Значить, продовжимо по груші. Оскільки груші немає взагалі, то є сенс її вирощувати не тільки органічно, але й традиційно. Тому на даній таблиці показані показники з 1 гектара, скільки можна отримати урожаю, яка загущеність та який дохід від реалізації. Отже, груша конференція, оскільки вона така єдина, то я її виділила в окремий рядок. Загущення близько 6 тисяч дерев на гектар, і дохід від 1 гектара може бути від 1,2 до 1,9 мільйона гривень в рік. Це коли вже сад є ну, 5-6-річний, коли вже є повна урожайність. І всі інші сорти, які вирощуються на там 0,8 метрів в ряду, урожайність, загущеність близько 3 тисяч дерев на гектар, урожайність 40-45 тонн і дохідність від 0,8 до 1,3 мільйона гривень. Ціни цього року, тобто кінець вересня, жовтень – це 20 гривень, а навесні ця груша вже буде коштувати 30-35 гривень. Тому, в принципі, є сенс її зберігати, оскільки це не є так дорого, а різниця в ціні, як ви бачите, є суттєвою.